Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти пирог з ожиною і яблучками. Це така в мене буде начиночка. Ну, пирог типа шарлотки. Зараз я зоб'ю яйця з сахаром. Так, ось так. Так, сахар з яйцями збила я. Ось так. Тепер буду додавати мукичку. Так, тепер частями буду вмішувати мукичку. Мукички тут у мене стакан. Акуратно так, щоб не посадити тістечко. Пишне таке вийшло, гарне. Я ще додала соди пів чайної ложечки. Мені так з содою більше нравиться. Так. Перемішала мукичку. І тепер форму заслала я пергаментом, бока змазала олійкою і буду викладати. Так, тепер викладаємо яблучка. Так ось. Ось так. Яблука в мене сладкі, я їх не чистила, вони м'якенькі. Я передумала ложити ожину, положила малинку, тому що ожина дуже сочна, і мені колись таке було, що вона в мене вся пішла на дно. І тісто було таке, знаєте, дуже мокре, влажне. А малинка вона сухенька, то, я думаю, буде краще. Ну, а зараз відправляю в духовочку, потім покажу, що в мене вийшло. Так, спеклась моя шарлотка. Сиділа вона 40 минут. Значить, я тільки достала її, хай чуть-чуть остине, і я вам розріжу, покажу, яка вона всерединці. Ну, ось такий получився у нас пиріг, друзі, подивіться. Яблучка, малинка. Ось, пожалуйста, який він. Ось так. Ну, кому понравилось, поставте лайк, напишіть коментарій. А я вам желаю мирного неба, здоров'я, благополуччя. До побачення.